Я бачу, наскільки люди в Україні, на жаль, чекають зради. Я нікуди з України не їду, але абсурдність цього рішення полягає в тому, що я, наприклад, їжджу виключно для того, щоб робити позицію України сильнішою.
Чи не здається вам, що всі ці дрони і винищувачі – це вже переломний момент в нашій війні, або це продовження тактики тестування Заходу?
Це було впер- перше вторгнення, військове вторгнення на територію НАТО з моменту заснування НАТО. Відбувається підготовка російського повноцінного вторгнення на територію країн Є С, риска НАТО. Не треба казати, що там НАТО, от НАТО не бомбануло Росію після цього, тому воно слабке. Це все зараз розкладається, аналізується для того, щоб ухвалювати вже остаточні рішення. Європа рухається до війни з Росією. За логікою, по ідеї, можна припустити, що е, російське військове вторгнення відбудеться десь до дві тисячі тридцятого року. Я не знаю, звідки беруться якби обіцянки, що от шістдесят-дев'яносто днів і щось там зміниться. Бо насправді сьогодні ми там само, де ми були на початку року.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами колишній очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з такої резонансної теми. Два тижні тому з'явилися закиди про те, що ви поїхали з України, про те, що ви не повернетеся. Але сьогодні ми з вами в Києві, на ве де ен ге, ви виступаєте на Куражі. Чи розумієте ви, звідки взялися ці чутки, з чим вони пов'язані і хто може їх розпускати?
Знаєте, рік тому написали, що я втік до Америки. Два тижні тому написали, що я втік до Польщі. Ну, очевидно, хтось вважає, що в Польщі краще, ніж в Америці, і тому тепер туди треба їхати. А, насправді, я не знаю, якби, хто зацікавлений в такому поширенні максимальному цих новин, а, які насправді не є новинами, бо це все неправда. Але я знаю інше, я бачу, наскільки люди в Україні, на жаль, чекають зради і чекають розчарування, щоб сказати, а, ну і цей. Ну от не було за що до нього причепитись сильно, але нарешті от ми довели, що все-таки самі собі, що все-таки він такий же, як всі, і зрадник. Я нікуди з України не їду, мене можна з України випхати, я думаю, тільки в неживому стані або якимось е, в примусовому, в примус, за, за умов, якщо мене хтось примусово вивезе з країни. Я був в Україні, я є, і я буду жити в Україні зі своїми дітьми, зі своїми собаками, зі своєю коханою. Інше питання в тому, що я дійсно їжджу за кордон, тому що війна за реальність, війна за думки людей у сприйнятті нашої Війни, нашої боротьби проти Росії, вона триває. І потрібно говорити з іноземцями, потрібно пояснювати, щоб вони ухвалювали рішення вигідні Україні. Це я робив, роблю і буду робити. Але куди б я не їхав, я завжди повернуся, повернуся додому, тому що це мій дім.
А як буде далі розвиватися ваша кар'єра, тому що ви зараз викладаєте в двох університетах? А як ви будете виїжджати, чи це буде онлайн?
А я тепер не знаю. Тепер, от після того, як уряд ухвалив це рішення, що е, люд, особам, яким присвоєно ранг посла, але які при цьому не працюють в ем зе ес, заборонено виїжджати. Е, я от не в курсі, чесно, як то тепер це працюватиме. Я написав уже в усі університети, написав е, на конференції і закриті там е, зустрічі, семінари, е, де мене чекали, що я не можу наразі виїжджати і не знаю, коли я зможу виїхати. Будемо з'ясовувати. Але абсурдність цього рішення полягає в тому, що я, наприклад, їжджу виключно для того, щоб робити позицію України сильнішою. Від того, я можу те саме робити онлайн, напевно, але питання, в принципі, навіщо, ну, в чому логіка цих рішень? Тому що воно стосується там, ну, я порахував десь чотирнадцяти-вісімнадцяти людей. От прям такий суперпріоритет в країні, суперпроблема заборонити п'ятнадцяти особам виїжджати за кордон, особам, які знають, як працювати з іноземними аудиторіями. Для мене це дивне рішення, чесно кажучи, але ну, подивимося, як воно буде далі.
Будемо дивитися, будемо слідкувати. Пане Дмитре, зараз Росія атакує не тільки Україну, її дрони перетинають кордон інших країн, винищувачі також. Для багатьох здається, що це якесь тестування НАТО. НАТО, в свою чергу, відкриває свою операцію «Східний вартовий». Чи не здається вам, що всі ці дрони і винищувачі – це вже переломний момент в нашій війні, або це продовження тактики тестування Заходу?
Це було впер- перше вторгнення, військове вторгнення на територію НАТО з моменту заснування НАТО. Я думаю, що це вже робить цю подію, ці дев'ятнадцять дронів російських, історичною і поворотною. Чи Росія хотіла цим оголосити війну? Безумовно, ні. Чи готові країни НАТО оголосити війну Росії? Безумовно, ні. Але е, те, що відбувається, треба називати речі своїми іменами. Е, відбувається підготовка російського повноцінного вторгнення на територію країн е, Є С, риска НАТО, бо ну, в Європі вони всі перетинаються. І я думаю, тут ну, люди, люди, які читають це інакше, вони просто або не усвідомлюють реальність, або а, працюють там на Росію, щоб, щоб утримати інші країни від правильної реакції. Тому не треба казати, що там НАТО, от НАТО не, бомбануло Росію після цього, тому воно слабке. Ні, розумні люди там, кому треба, вони розуміють, що відбувається, але вони, безумовно, не хочуть бути першими, хто, по суті, розв'яже війну. А те, що Путін іде до цього і спостерігає уважно за реакцією, перевіряє силу П П О. Там же ж сидять в Москві зараз аналітики, вони розклали вже по поличкам. Звідки взлітали літаки, перехоплювачі, як збивали, хто був підтримкою другого ешелону, як працювала е, єдність союзників, які наслідки провокації. Це все зараз розкладається, аналізується для того, щоб ухвалювати вже остаточні рішення. Тому наразі, на жаль, дуже сумно це говорити, але Європа рухається до війни з Росією.
Коли ця війна, на вашу думку, може розпочатися?
Ми не знаємо, це було б спекуляцією казати, коли саме. <clears throat> Є, скажімо, там вторинні, третинні ознаки. До речі, я вам скажу, що коли я навесні за кордоном говорив прямо, що Росія на вас нападе, і люди казали: Дмитре, ми дуже поважаємо ваш голос і ваші там аналітичні здібності, але ну, цього не буде. То у вересні вже ну, такої впевненості в європейських колег і, і знайомих немає. Тому, в принципі, хід їхніх думок рухається правильно. За логікою, по ідеї, можна припустити, що е, російське військове вторгнення відбудеться десь до дві тисячі тридцятого року, можливо, початку тридцятих років. Чому? Тому що Росія на цей момент вийде на пік е, свого військового виробництва. Вони вже, дивіться, за даними ГУР нашого, з восени минулого року вони виробляли п'ятсот шахедів на місяць, зараз дві тисячі п'ятсот. І будуть ще більше виробляти. Їм пулять ці шахеди на Польщу, Фінляндію, Балтію, куди завгодно. Це взагалі ні про що, це копійки. Це нічого їм не коштує. Тому пік російського виробництва зброї з одного боку буде досягнуто, а з другого боку, після тридцятого, дві тисячі тридцятого року Європа вийде на пік своїх озброєнь, виробництва озброєнь. Тобто, за воєнною логікою, якщо ти хочеш на когось напасти, ти не повинен чекати, поки він стане сильним. Правильно? І буде сильні, у сильнішій позиції, щоб від тебе відбитися. Тому є, от лунає ця цифра про дві тисячі тридцятий рік, там, або в районі, але це чисто якби така на вторинних ознаках. Це, поки що конкретики не можна озвучувати, бо її немає.
А як ви гадаєте, чи зможе тоді Росія воювати і проти НАТО, проти Європи, і з Україною одночасно? Чи все ж таки до цього моменту е, військові дії в Україні були завершені?
<clears throat> Будуть різні, може, Росія може вести дві війни, тому що за умови, що це будуть різні війни. Дивіться, в Україні мета Росії – загарбання всієї України, ну або принаймні її частини.
Коли розпочнеться війна на території Є С НАТО, метою війни буде не загарбання територій, а демонстрація колапсу Європейського Союзу і НАТО, де не буде єдності у, і ефективності в протидії Росії. Тобто можна спокійно вести бойові дії е, силами, там, умовно кажучи, е, декількох дивізій е, і тисяч дронів і ракет на локальному шматку е, фронту, і при цьому вести бойові дії, бойові дії в Україні. Е, Ми хочемо і маємо сподіватися, що, звісно, там війна найближчими роками в Україні закінчиться. Але я думаю, що і для нашої менталки, і для нашого державного планування варто виходити з сценарію, що війна триватиме, і готуватися до цього. Якщо вона закінчиться там найбли... з якихось причин найближчим, найближчим часом, ну, буде нам приємний бонус, слава Богу, будемо радіти. Але планування і готуватися і внутрішньо кожній людині, і державі треба до того, що Путін воюватиме ще багато років і проти України, і проти інших країн.
Пане Дмитре, у мене до вас питання ще з приводу висловлювання нардепа Веніславського стосовно того, що війна в Україні вже йде до кінця, про це свідчать політичні процеси. Також якусь таку схожу думку висловлює міністр фінансів С Ш А про те, що термін закінчення війни в Україні шістдесят-дев'яносто днів. Підскажіть, будь ласка, що йдеться на увазі під політичними процесами? Це як, якась підготовка до чого? До врегулювання конфлікту, до мирної угоди, до, можливо, виборів?
Я думаю, якщо зараз піти в церкву і поставити свічку за те, щоб війна закінчилася через шістдесят-дев'яносто днів, то шансів на те, що це справдиться, буде більше, ніж е- шансів, що війна закінчиться через шістдесят-дев'яносто днів, бо зараз відбуваються якісь політичні процеси. Завжди щось відбувається, <clears throat> і політики, ну, за визначенням, мають випромінювати оптимізм. І це нормально, це добре, людей треба підбадьорювати. Але я, ну, люди мають теж розуміти реальність. Для того, щоб в Україні зупинилась війна, мають статися або А, у Путіна мають закінчитись ресурси, або Б, Путін має відмовитися від своєї максимальної цілі загарбання України. Ресурси у нього наразі є, тому що він торгує доволі ефективно нафтою і заробляє на цьому гроші. Ціль загарбати Україну він не скасовує. Він все ще дотримується, от наші там кажуть, знову нові наступи, нові там бомбардування відбуваються, збільшується кількість дронів. Немає мотивації у Путіна зараз зупиняти війну. Тому я не знаю, звідки беруться якби обіцянки, що от шістдесят-дев'яносто днів і щось там зміниться. Бо насправді сьогодні ми там само, де ми були на початку року. На початку року говорили, от зараз ми тут ще трохи і все.
А рік назад, якщо ми промотаємо, подивіться, якщо люди витратять хвилину, подивляться, ну, і рік назад були новини, що до кінця цього року дуже хочемо, стараємося, працюємо. І так от кож щороку воно повториться. Щоб перемогти у війні, потрібно реально на неї дивитись. Я не хочу нікого засмучувати, вганяти в депресію, я просто хочу, щоб ми реально оцінювали ситуацію і ухвалювали відповідне рішення, які роблять нашу країну сильнішою, які зберігають, які зберігають життя наших людей. Тому я дуже хочу, щоб політики були праві, але я поки що цього не бачу.
Дмитро Іванович, дуже дякую вам за розмову. Ну, вам вже потрібно бігти. Дякуємо вам і до нових зустрічей.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.
Щасливо.